Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні у нас новий випуск. І цей випуск присвячується темі «Легкий старт товарного бізнесу на розетці точка ю а». В попередньому випуску я розповідав про пром точка ю а, легкий старт на цій платформі. А саме сьогодні хочу розповісти все, що знаю про платформу Marketplace Розетка. Якщо вам цікава ця тема, одразу поставте лайк, підтримайте мій YouTube канал і починаємо. Друзі, одразу треба почати з того, як можна зайти на розетку. В тебе має бути свій склад, чи ти можеш продавати по дропшипінгу. І, звичайно, всі знають, що розетка не приймає дропшиперів на свою платформу. Але звідки ж вони дізнаються, що ви дропшипер? Що, друзі, ви думаєте, що дуже просто зайти на розетку, якщо ви покажете, що у вас є свій особистий склад, що у вас отакий перечень е, товарів, ви думаєте, що цього достатньо? Я вам скажу ні. Ви можете не зайти навіть на розетку, тому що вам скажуть, що такого товару вже дуже багато в нас. Це не унікальний товар, і ми вас просто не приймаємо на свою платформу. Ви подумаєте, ну як це? Ось, я ж продаю автомагнітоли, це ж унікальний, мабуть, товар, класний. А ви зайдіть, подивіться. Таких автомагнітол дуже багато на розетці. І ви будете не в пріоритеті для цієї платформи. Розетка не хоче, щоб було там величезна кількість сторінок з одним тим самим товаром. Ну, наприклад, як на маркетплейсі пром точка ю а. Тут все по-іншому, тут все більш строго, тут контролюють кожну картку товарів, яку ви додаєте. Ну, це зовсім інша платформа, ніж Marketplace пром точка ю а. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компания ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, який ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. З одного боку, звичайно, люди не заходять на розетку, тому що туди дуже важко зайти. Ну, давайте поступово. Перше, що ми робимо, ми заходимо на Marketplace Розетка Подаємо заявку на те, щоб стати їх партнером. Це перша наша дія. Ми можемо навіть і не отримати ніколи відповідь на нашу заявку. Таке буває, я знаю про такі випадки. А можемо отримати відповідь через місяць, через два, через три, і тільки потім нам скажуть: окей, ми готові з вами співпрацювати, надайте нам прайс з вашим товаром, з вашою продукцією. І після цього у нас дилема, як цей прайс робити. Нам дають якусь таблицю, якісь правила, щоб її заповнювати. І все, на цьому етапі люди вже сипляться і не заходять на розетку. Ну, я, по-перше, хочу сказати, щоб на розетку зайти, обов'язково треба мати ФОП. Це по-перше. Далі, ми зробили прайс. Окей, ми даємо в прайсі подібні товари, і розетка нам каже: до побачення, ми з вами не хочемо працювати, у нас такого товару багато. Після чого ви кажете: окей, в мене є інший товар, я можу інше завозити чи додавати на розетку. Після чого вони кажуть: вибачайте, ми з вами вже не будемо співпрацювати. Навіть не бентежите, що ви могли б їм приносити гроші, там так далі. Їх це не цікавить. Все, ви з ними не будете працювати. Ваш ФОП вже для них табу. Дивіться, є такий спосіб. У мене є фрілансер, котрий допомагає зайти на розетку. І от завдяки ньому я зайшов. Він створює прайс, він проходить модерацію. Коротше, гарантія сто відсотків, що він заводить на розетку. І в цей момент дійсно все вийшло, я зайшов на розетку. І після цього, які наші подальші дії? Постійно треба додавати якийсь товар. Ну, по-перше, додавати товар – це чи ваш менеджер, чи менеджер на фрілансі, чи, наприклад, це мій фрилансер, котрий мені додає. Я йому даю вигрузку з Marketplace пром, він все це додає на розетку, проходить модерацію і вуаля. Але можна самому це робити. Для цього є Price Creator. Price Creator, завдяки котрому ви можете легко додавати картки товарів на цю платформу. І там нічого важкого немає. І так, ми зайшли на розетку, ми вже додали товари. Все, яка тут є рекламна кампанія? Тут рекламна кампанія сі пі ей, завдяки котрій при надходженні замовлення з вас знімається комісія. Все так, як і на маркетплейсі пром юа. Знімається комісія, якщо реалізувалось це замовлення, з вас її зняли, заробила платформа Marketplace Розетка і заробили ви. Якщо скасовано замовлення, вам комісія повертається. Все аналогічно, як і на маркетплейсі. Маю вам робочий процес. Друзі, у мене форс-мажор. Ви бачите, я вже в іншій, в іншому одязі. Я знімав для вас знімав випуск, і половина його не знялася, ну, знялася без звуку. Тому саме зараз я <laughs> повертаюсь в інший день і буду знімати всю ту корисну інформацію для вас, котру я підготував. Тому починаємо з того, як все ж таки зайти на Marketplace Розетка, що робити поступово. І так, перша наша дія – це ми заходимо на Marketplace Розетка через Google.
Пишемо
Розетка.
розетка.
Переходимо на саму платформу.
Переходимо на саму платформу.
І в самому низу, десь тут збоку, продавати на розетці.
І в самому низу, десь тут збоку, продавати на розетці.
Натискаємо.
Натискаємо.
І треба заповнювати анкету.
І треба заповнювати анкету.
В цій анкеті ми даємо
В цій анкеті ми даємо дані про наш інтернет-магазин, котрий у нас існує, даємо назву. І що ми робимо? Ми чекаємо, коли маркетплейс Розетка нам відповість, нам подзвонить, з нами зв'яжеться і запропонує співпрацю з ними. Це перший момент. І як я казав, що це може навіть не відбутися, вони можуть з вами не зв'язатись, таке буває. А інколи зв'язуються там протягом трьох місяців. Може зараз швидше, я не можу казати точно, але так раніше було. Як же додати товари на маркетплейс Розетка? Є три варіанти. Перший – це Price Creator. Це окремий сайт від Розетки, вам дають доступ до адмінпанелі, і ви вручну додаєте, ну, можна імпортувати також тут товари, додаєте через цей маркет, через цей Price Creator. Другий варіант – це вам дають файл, і ви його заповнюєте. Це треба ще вміти працювати з Excel-файлом для того, щоб цей прайс надати потім розетці. І третій варіант – це коли у вас є фрілансер, чи ви його знаходите на будь-якому фрілансі, і він вам готує цей прайс, котрий ви потім даєте менеджеру розетки. Що дуже важливо, що якщо ви дропшипер, то не кажіть, що ви дропшипер. Просто знайдіть класних постачальників, котрі вас не будуть підводити, тому розетка в цей момент ніколи в житті не здогадається, що у вас не свій склад, що ви працюєте по дропу, тому що у вас своєчасні відправки, немає скарг, у вас немає скасування замовлень через те, що у вас немає товару наявності, і тоді питань до вас не буде. Ну окей, найлегше ви зробили. Ви зайшли на розетку. Подальші ваші дії. Постійно, беззупинно додавати товари на Marketplace Розетка, як і на Marketplace Пром. Все аналогічно, це товарний бізнес. Постійно треба шукати товари, постійно треба шукати постачальників, постійно треба додавати ці товари в інтернет-магазин, щоб знаходити класні офери, щоб знаходити трендові товари, щоб знаходити просто товари, котрі у вас будуть нормально продаватись, щоб ви більше заробляли. Все, ви додаєте товари, вони автоматично йдуть під рекламу сі пі ей, це плата за замовлення, а також є окрема рекламна кампанія сі пі сі, яку ви також можете створити в вашому кабінеті розетки. Над чим все ж таки треба дуже тотально працювати на розетці? Звичайно, це над якістю карток товарів. Це треба вміти додавати так назву, щоб ви видавались всюди, це як і на маркетплейсі Пром. Дуже Ну, інформативний опис, тому що тут не можна зробити з фотографіями, з якимись там кнопками, як на маркетплейсі Пром. Просто інформативний текст, не величезний, простий інформативний характеристики, там і щось, що ще. Хоча окремо, так само як на Промі, є е, колонка характеристики, де ви маєте максимально її заповнювати. Фотки мають бути більш професійні, ніж, ніж на маркетплейсі Пром. Тут підхід інший, тут не можна робити всякі рамочки, написи. Ну, зазвичай майже написи не можна робити, але на білому фоні, це по-перше, по-друге, десь якісь характеристики і інші фотографії мають бути теж максимально якісні. Чому це так? Чому на Промі так, а на розетці трішки по-інакшому? Тому що розетка – це та платформа, куди заходять більш професійні товарщики, і вони перемагають один одного тільки завдяки якості. Ну, самого товару, якості, якості обслуговуванню, якістю самої картки товарів. Тобто топовіші продавці, вони вливають дуже великі кошти в те, щоб на розетці робити максимально круті, якісні фотографії. Що це мається на увазі? Що це настільки професійний підхід на білому фоні з характеристиками, з якимись плюшками, без всяких рамок, щоб це не колхозно, по-жлобськи виглядало, як на маркетплейсі Пром. Тут прям заморачуються. І це реально впливає на результат. Зараз їду під грузовий ліфт, буду забирати трішечки посилок. У нас який принцип роботи? Ми п'ятдесят відсотків товарів відправляємо самі зі свого складу, п'ятдесят відсотків товару, ну десь так плюс-мінус, відправляють постачальники від себе. Це по оптовій ціні, це формат дропшипінгу, але нам дають ціну оптову. Тому ми далеко не все замовляємо собі на склад. А знаєте, в чому прикол? Я вам зараз розповідаю про розетку, да, як легко на неї зайти. А в нас немає такої привілегії в Миколаєві, як відправка безкоштовна від розетки, тому що у нас немає точок прийому від розетки, тільки точка видачі. Тому це для нас величезна біль. Це сталося під час війни. До війни була така змога. Так, ну що, забираємо товар. Доброго дня. Так, готуємо нашу бехочку. Да, давайте, давайте першу Укрпошту тоді. Так, ну це ж туди. Опа. Все це Укрпошта. Так, а хтось з Укрпоштою не працює. Ми працюємо. Так. Ага, так, треба так зробити, щоб все вмістилося.
Так. Ага, добре. Магазин Манго, мого кума. Ось стільки продукцію зараз будемо відвозити. Ага. Так. Все. Красота. Все, дякую. Красота. Бачите, як Беха мені допомагає. <laughs> А, так, ну що ви розуміли, що відбувається, чому я відправляю товари? Тому що моєму партнеру заборонили це робити. На жаль, і я зараз шукаю іншу змогу відправляти товари, щоб не я це робив. Але є вже варіанти, тому ще інша почта, пошта буде приїздити, забирати, чи наймемо експедитора собі в штат. Треба приділяти, тут теж треба приділяти увагу назві, звичайно, для того, щоб видаватись краще. Тут теж треба контролювати рекламну кампанію для того, щоб працювати в плюс, в прибуток і для того, щоб перебивати ваших конкурентів. Тут теж треба контролювати видачу на маркетплейсі Розетка, так як і на маркетплейсі Пром, де ви знаходитесь, чому ви нижче, ніж ваші конкуренти. Тому що є у кожного магазина свій рейтинг. Ви можете подивитись, якщо у вас вже створена розетка, у вас є свій рейтинг. п'ять максимальний, чотири і вісім, часто у людей чотири і шість, у кого менше ніж чотири, все, там вже продажів дуже мало. І треба завжди цей рейтинг покращувати. І треба завжди покращувати свій інтернет-магазин завдяки відгукам. І над цим теж треба працювати. Але зайти на розетку дуже просто. І почати тут продавати і заробляти дуже просто, як ви вже почули. Але як і на промі, як і на розетці, як на будь-якій платформі, можна завжди покращувати всю цю історію. Можна збільшувати кількість товарних позицій, можна покращувати якість додавання цих товарних позицій. Можна навіть маніпулювати трішечки видачею на маркетплейсі Розетка, але роблячи це, знаючи, що ти робиш, професійно і дуже обережно. Друзі, якщо у вас ще залишилися запитання стосовно маркетплейсу Розетки, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось дане відео і ця серія «Легкий старт в товарного бізнесу» на промі, на розетці, ви хочете почути ще якісь платформи, обов'язково напишіть це в коментарях, поставте лайк до цього відео. На цьому все, друзі. Я бажаю вам гарних продажів та гарного настрою. На цьому все. Всім до побачення!